З початком повномасштабного вторгнення активізувалися інтернетні шахраї. Чи часто ви здійснюєте покупки онлайн і е, чи перевіряєте інформацію про продавця?
Ну, на жаль, чи на радість, зовсім не здійснюю. Ну,
А зазвичай де купуєте?
в магазині.
Онлайн не здійснюю покупки, але смски надходять від шахраїв, особливо на отримання допомоги від європейських організацій. Це відчутно.
Не часто здійснюємо, але, напевно, просто по рекомендаціях тільки. На ті сайти звертаємося, в яких вже впевнені.
Час від часу здійснюємо покупки, але в якихось перевірених магазинах, які вже були або багато відгуків, або якісь рекомендації є. В таких ноунеймах не купляю.
Ні, я не здійснюю ні, нічого через інтернет.
А де зазвичай купуєте?
За кордоном, я проживаю там вже дев'ять років і тільки там, в Україні нічого.
Так, перевіряю, звісно, мені дзвонять перепровіряти інформацію. Частіше за все номера пробиваю через GetContact або дивлюся повну інформацію в інтернеті, відгуки чи щось таке.
З початком повномасштабного вторгнення активізувалися інтернет-шахраї. Як часто ви здійснюєте онлайн-покупки та чи перевіряєте інформацію про продавця?
А з початку війни взагалі не купую онлайн, тому що ну, немає такої потреби.